Добрий день, друзі! До вашої уваги отакий невеличкий огляд. Поприїжджали шланги у нас. Це у нас для продувочного пістолета та для підкачування по кабіні. Різні виробники є, 5-10 метрів. Так, хочу нагадати, вентилятори 12-24 вольти в кабіну. Гідроциліндри у нас поприїжджали. Потім винт центральний подовжений. Це якщо от ви працюєте там тяги, наприклад, там метрові, метр 10, ви взяли суцільний у нас, замовили, то вам центральний винт за короткий, тоді от такий от у нас он подовжений є. Ми вварюємо тут всередину вставочку отаку. Так, це у нас амортизатор двері. Кнопочку на двері натиснули, вона автоматично відчинилася. Під дією завдяки цьому амортизатору. Отакі от кронштейни висувні у нас, кронштейни дзеркал, кронштейни фонарів передніх. Це у нас паливні трубки нового, оригінальні. Ну і таке інше. Друзі, хочу нагадати, що є відправлення у нас у країни Балтії та у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізниками. Номер можете знайти в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.